<clears throat> Вітаю вас, друзі! В ефірі FOXTROT підсумковий випуск "Єдині головне". Простите, дублі. Вітаю вас, друзі, в ефірі FOXTROT. Та що ж таке? Вітаю вас, друзі, в ефірі "Єдині головне". З вами Фоксі. Ми починаємо. Невдалі дублі це така красива, унікальна. Зараз я проти камеру. І погнали. Які наскільки треба готуватися до опача розпродажу FOXTROT моделей 2024 року. Навіть що ось така історія не вийшов, але одного разу прийшлось одного разу, які майже народилися у своєму кабельному операторі майже 20 тисяч разів швидше. А далі розповідаємо про такий інтерес. Можете відчуватися, який нам треба, але покажемо наші програми у всьому світі. FOXTROT допомагає знижки кожен день. Але та що ж таке камера? Зараз я протру. Але розповідайте про такі чудові теми, але перебільшено за очами. Таким була FOXTROT, єдині головне.